Ну, давайте до теми, яка турбує дуже багатьох українців зараз, тих, які не воюють, тому що занадто часто спекулюють, і через це чоловіків-студентів іноземних вишів більше не випускатимуть за кордон. Про це речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко розповів в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». У ньому зазначив, у березні здобувачам освіти пішли на зустріч і дозволили виїжджати на навчання. Проте цим скористалися так звані ухилянти, які активно підробляли документи. Тільки за липень-серпень таких осіб виявили більше 600, тож 14 вересня військове керівництво прийняло рішення відмовити чоловікам-студентам іноземних вишів у перетині кордону. Проте студенти, які прагнуть навчатися за кордоном, не залишили таке рішення без відповіді. Вони оприлюднили відео із пункту пропуску із Польщею. Молодь стверджує, їм дуже треба повернутися на навчання, а вони отримують одну відмову за іншою.
Нещодавно пан Демченко, речник Державної прикордонної служби, заявив, що всі, хто хотіли, вже виїхали. А ось скільки відмов ми отримали.